Як підключити Viber-бота до KeyCRM? Друзі, у цьому відео пропоную поглянути, як можна підключити вашого Viber-бота до нашої C R M-системи, ну і як потім з ним можна працювати. А взагалі, що таке Viber-бот і для чого його треба підключати до C R M-системи? Якщо ви багато спілкуєтесь зі своїми клієнтами, тобто отримаєте від них питання, запити, консультацію, то відповідно ви можете цього бота підключити до системи і вже досить ефективно працювати з діалогами клієнтів саме в C R M. Ви зможете створити швиденько замовлення з діалогу з клієнтом, додати його у базу клієнтів, тобто створити нового ліда. А також всі нові повідомлення з Viber-бота можуть рівномірно розподілятись на ваших менеджерів. Тобто буде рівномірне завантаження, можна залишати замітки під час діалогу, ну, безпосередньо в самому діалозі з клієнтом, ну і так далі. Тобто функціонал е, дуже зручний, дуже розширений. Е, якщо ви дійсно досить багато спілкуєтесь з клієнтами через ботів, то варто їх підключати до C R M-системи. Це значно, е, скажімо так, зекономить час, по-перше, ваш і ваших е, менеджерів, ну і відповідно зробить спілкування з клієнтами досить зручним. Тобто швидко створили замовлення, назначили відповідального або черга буде рівномірно розподілятись, створили нового ліда, залишили замітку. Ну, це лише базовий функціонал, в чатах у нас досить багато інших корисних функцій. Давайте тепер поглянемо, як власне підключити Viber-бота, ну як потім з ним можна працювати. Так, для підключення ми переходимо у розділ налаштування, далі розділ комунікації. Тут будуть всі комунікації, які ви підключили до C R M-системи. Тут натискаємо «Додати новий канал», обираємо його назву. Так, в полі канал обираємо відповідно Viber-бот. Так, друзі, тут важливий момент. Нас цікавить поле ей пі ай ключ. Щоб отримати цей ей пі ай ключ або токен, кому як зручно, нам треба перейти у кабінет партнера Viber і авторизуватись там. Посилання на цей кабінет буде під описом у цьому відео, тому, будь ласка, зверніть увагу. Так, в мене цей кабінет відкритий, тут я вводжу свій номер телефону і авторизуюсь. Натискаємо логін.
Зараз нам е, прийде код верифікації у ваш додаток Viber. Його треба ввести і натиснути Next. Ми потрапимо, власне, у кабінет налаштування бота. Так, ось у мене створений бот. Тут нас цікавить пункт Info. Натискаємо на нього. Тут буде загальна інформація про вашого бота. І нас цікавить ось цей пункт, називається він токен. Його нам потрібно скопіювати. Так, натискаємо Copy. І далі у налаштуваннях нам його потрібно вставити. Так, ага, не скопіював. Вставляємо його тут і все, йдемо далі. Джерело. Якщо ви з діалогу з клієнтом плануєте створювати замовлення, ну, взагалі плануєте працювати з замовленнями, то тут треба вказати джерело, з яким будуть створюватись нові замовлення. Тобто, якщо ви хочете більш якось конкретизувати, вам необхідно додати джерело Viber-бот. Ось так. Далі, поле менеджер. Тут можна обрати менеджерів, які будуть мати змогу, власне, працювати з цим ботом. Переназначити оператора. Якщо, наприклад, за діалогом був закріплений один менеджер, тобто спочатку спілкувався там перший менеджер, потім його зміна закінчилася, або його немає, неважливо, і до діалогу підключається інший менеджер, то коли він, як тільки він відправить повідомлення за цим діалогом, цей діалог автоматично буде назначений на цього другого менеджера. Маю надію, що зрозуміло пояснив. Ну і зв'язок із воронками, тобто якщо ви плануєте створювати <clears throat> лідів у воронках з цих з повідомлень з Viber-боту, необхідно, власне, обрати воронку, куди е, створені ліди будуть потрапляти. Ось таким чином. чином. Ну і все, коли ми все заповнили, можна натискати кнопку «Додати». А, ще забув, є у нас вкладка «Доступ користувачів». Тут можна обрати конкретні ролі, тобто ваших співробітників, які будуть мати доступ до чатів з Viber-боту. Або можна залишити всі користувачі, або якщо у вас там не тільки менеджери в компанії, а ще бухгалтери, там таргетологи, ну і так далі. Ви просто обираєте ролі, які будуть мати доступ. От і все. Все, коли ми все зробили, Натискаємо кнопку «Додати», і Viber-бот у вас з'явиться ось у цьому переліку підключених комунікацій. От в мене вже є тестовий бот, і все, з ним можна працювати. Ви можете на цього бота надіслати повідомлення, перевірити, як воно прийде всередині сі ар ем-системи. Зараз перейдемо до розділу чати. Давайте тут подивимося, як будуть виглядати повідомлення з нашого бота. От Viber-бот, зроблю фільтрацію. Ну от бачимо, що приблизно ось так будуть виглядати всі вхідні повідомлення, виглядати переписка з вашим клієнтом. Відповідно, якщо він вже є в базі, то тобто праворуч буде повна інформація по цьому клієнту, також перелік, ну, невеликий перелік усіх його активних замовлень. Можна додати замовлення, як я казав, додати картку у воронку, ну і так далі. Бачимо відповідального менеджера, його можна змінити, закрити діалог, посилання. Ну, друзі, це вже окреме відео, як працювати з чатами. Воно у нас є на YouTube каналі, в документації, тому, будь ласка, підключайте бота, це швидко, це ефективно, це безкоштовно і зручно. Viber-бот створюється за п'ять хвилин, якщо у вас його немає. Підключення, самі бачите, теж буквально п'ять-сім хвилин і все, можна працювати. Тому, друзі, будь ласка, підключайтесь, користуйтесь. Якщо виникають питання, пишіть нам у коментарях під цим відео або одразу у е, чат-бот якраз техпідтримки, Telegram або Viber. Будь ласка, ми завжди вам раді підказати. Дуже дякую.